Сьогоднішнє копчення закінчено. Яєчка, перепілочки. Отакий маємо колір. І я думаю, що будуть вони дуже смачні. А треба буде одну зробити, розірвати в прямому ефірі, зняти, як я чвакаю. Бо людям нравиться, як я плямкаю. <laughs> Так що такий маємо результат. Так, яєчка. Ось які. Так, перепілочки. Перепілочки, яку витягнути не гарячу. І такі перепілки. Десь приблизно їх іде 6 штучок на кілограм копчені, бо вони укопчуються здорово. Десь процентів 25-30 вони уменьшаються в вазі при копченні. Ну, вони смачні. Вони смачні, молоденькі. Так що, кому потрібно, замовляємо, пишіть в приватні повідомлення. Домовимося, ви відправимо в вакуумній упаковці. По всій Україні відправляємо. Так, пишіть, замовляйте смакоту.